Ми відповідальні за приручених домашніх тварин. Істина очевидна, але не завжди дієва. Купуючи домашнього улюбленця, чимало навіть не підозрюють про вагу відповідальності, і через деякий час такі тварини опиняються на вулицях. І якщо значно легше прожити їм у селах, де в обійсті може бути по декілька котів і собак, то в містах ситуація зовсім інша. Аби зменшити популяцію чотирилапих міських безхатченків, тварин стерилізують. На сьогодні це найгуманніший спосіб вирішення проблем, запевняють ветеринари.
Стерилізація – це є хірургічна операція, яку виконують тільки в умовах ветеринарних лікарень. Це єдиний вихід із ситуації щодо бродячих тварин. Стерилізувати треба не тільки безпритульних тварин, а і тварин домашніх. Крім стерилізації, ще потрібно увагу, куди дівати стерилізованих тварин. Якщо будуть приюти, якщо буде певний персонал, проблема безпритульних собак буде вирішена повністю.
Відповідальність за контроль над чисельністю бродячих тварин у містах покладено на комунальні служби. Реальність показує, що вони не завжди справляються із цим завданням. Відтак і в обласному центрі, і майже в кожному райцентрі Хмельниччини діє кілька громадських організацій, що опікуються бездоглядними тваринами, лікують, доглядають, намагаються знайти їм нові родини.
Наша організація називається Громадська організація захисту тварин «Врятуй життя». Основний напрямок, який в нас, це порятунок собак, які потребують термінової допомоги. А саме це собачки-інваліди. Також за період нашої офіційної діяльності ми тісно співпрацюємо з німецькою організацією по захисту тварин, і вже більше двохсот тварин, в тому числі дуже багато інвалідів, виїхало на постійне, скажімо, перебування до нових господарів за кордон. Звернутися до нас можна так. У нас є офіційний сайт нашої організації, можна дзвонити за будь-яким номером телефону, і завжди ми постараємося зреагувати на даний випадок.
Громадська організація СОС, мета нашої організації заключається в тому, щоб зупинити народжуваність бездомних тварин. Для цього робиться стерилізація. Коли собачка стерилізована, вона міняє свою поведінку. Для того, щоб взяти собачку на стерилізацію, ви маєте дати заявку. Треба позвонити в організацію «Спецкомунтранс» або звертайтеся в громадську організацію СОС. Телефон громадської організації шість три один три п'ять нуль.
Тварина не забавка, а друг сім'ї. Таким правилам треба керуватися тим, хто вирішив завести чотирилапого товариша, кажуть ветеринари. Тетяна Збараж, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.
Що є робота?